Я буду сьогодні говорити про методику, якою я користуюся вже декілька років. Це методологія називається TRIZ, теорія рішення винахідницьких завдань. І вона була спочатку розроблена для інженерів, для технічних систем і технічних завдань багато-багато років назад. Перші згадки про TRIZ датуються 1948 роком. Але з 80-х і 90-х років TRIZ вийшла в глобальність, особливо в Америці стала популярна, і вийшла на корпоративний рівень, де показала свою класну аплікацію до бізнес-процесів, бізнес-проблем. І я є фахівцем саме з бізнес-імплементації TRIZ. Мене захоплює, дуже багато спілкуюся, багато на конференції їжджу для спілкування з майстрами, ті, котрі ведуть великі корпорації, такі як General Electric, Boeing, Bosch Siemens, Samsung. І я бачу ситуації, знаєте, навіть до того, як вони анонсувалися і вийшли на зовнішній ринок від першоджерел. Тому що в комерції є комерційна таємниця. І багато про що не можуть люди говорити, анонсувати, що ось таке-то наше рішення принесло стільки-то мільйонів. Це закриті дані, які стануть згодом лише 3-5 років, вони стануть доступні нам. І саме завдяки прямому контакту і конференціям ти стаєш в лідерах, ти отримуєш цю інформацію найпершим.